Всім привіт, з вами TheDenisFriendly. Сьогодні, блін, уже 10 днів, та, здається, 10, як я пропустив зйомку загрузити горизонтальне 15 березня. Шорти вийшли, але горизонтальне відео пропустив. Здається, 10. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 днів. 10 днів. То було 15 березня, це 25. Але цікавий, точніше, дебільний факт. Того року, 25 березня, я якраз пропустив. Тобто я контент зняв, але він не вийшов був на каналі. Типу він тільки я загрузив, ну хоч я тоді горизонтальний кліп повтор загрузив, та, а цей не вийшов. Контент, реакція. Реакція не вийшла була, та. Реакція я туди теж зняв і не виклав щось. То 15, то 25, то щось в мене п'ятих чисел щось не виходить. То 15, то 25 не виходить. Того року 25-го, цього року 15-го пропустилося. Ну, така фігня. Тоже тоді зняв контент, і пам'ятаю, якісь там подушечки ми реагували. І відео зняли, просто інтернет був поганий, не опублікувався того року. 25-го, тобто сьогодні, та, того року, та. А 15-го тепер просто телефон оцей чорний екран і все, і не включався. І не включався, і тупо загрузилося, цей раз загрузилося, але просто не було вже доступу до каналу, нажати кнопку «Опублікувати». Ну, такий піздець. Ну, що зробиш?